Вітаю, друзі! восьме липня дві тисячі шістнадцятого року. Проект журналістських акцентів тижня «П'ятниця» на «Експерт-КР». І ми в студії з журналістами Андрієм Власенком і Алісою Гнидюк. Вітаємо вас і
Вітаємо.
Доброго дня.
презентуємо два основних акценти, про яких ми сьогодні го-, хочемо сказати. Це повернення до теми відновлення залізничного сполучення між Кривим Рогом і Києвом за допомогою потягу «Інтерсіті», а також переатестація міліції, яка от триває зараз в Україні. І, зокрема, переатестація дніпропетровських міліціонерів і криворіжців теж.
Е, ну, поліцейських, власне ж.
Поліцейських, так. Отже, ми почнемо з «Інтерсіті», Аліса.
Да, ну так зовсім коротко, оскільки цю тему ми розпочали ще минулого разу, то зараз особливо нічого надважливого ще не сталося, але тим не менш додаються якісь компоненти цієї новини. І я так невеличкий огляд зроблю. Розпочалося минулого разу, ми дізналися, що громадська організація, громадська спілка висунули петицію, в якій вони просили міського голову ініціювати слухання питання щодо відновлення Інтерсіті в Кривому Розі. І таким, скажімо, не зовсім притаманним саме петиціям чином, але тим не менш це питання було вирішено. І міський голова виніс таку, чи то ухвалу, чи то рішення, зараз не наполягатиму на цьому, яку підтримали майже практично всі депутати міської ради, про те, щоб все-таки звернутися до Кабінету міністрів і міністра інфраструктури про щодо відновлення Інтерсіті Київ-Кривий Ріг. Того ж, Того ж дня ми дізналися, що ем, комунальна наша газета «Червоний гірник», вони опублікували це як ініціативу міського голови, який е, запропонував, ну, скажімо, звернувся зі зверненням, вибачте за тавтологію, щодо відновлення Інтерсіті. От, і буквально днями, можливо, навіть вчора, знову-таки в тому ж таки «Червоному гірнику» ми дізналися про те, що е, депутати Верховної Ради від Кривого Рогу, зокрема опозиційного блоку, звернулися до пана Гройсмана, тобто безпосередньо до керівника уряду, з таким відкритим зверненням щодо відновлення Інтерсіті, такої нагальної потреби. Ну, в...
І давай, давай, перш ніж висновки зробити, у нас є парламентський спецкор Олена Романова, і вона спеціально для нас на наше замовлення записала коротеньке інтерв'ю з народним депутатом Костянтином Павловим.
Так.
Це було записано шостого липня. Будь ласка, прошу, щоб ми послухали це інтерв'ю.
Успели подать еще вчера за подписью Александра Юрьевича Вилкула, Дмитрия Валерьевича Колесникова, Дмитрия Юрьевича Шпенова, Андрея Владимировича Гальченко и моей подписью поданы не только Интерсити, вернуть Интерсити с сообщением Кривой Рог-Киев, а еще и внедрить Интерсити Кривой Рог-Днепр, учитывая состояние дорог, которые находятся еще Днепропетровской трассы.
То есть через десять дней можно к вам подойти и узнать о результатах.
Как только мы, мы получим ответ, я сразу вам его проинформирую.
Ну, так що, додаючи щодо журналістської роботи в цьому напрямку, той самий текст, який був в «Червоному гірнику», з'явився буквально слово в слово на іншому новиннєвому сайті Кривого Рогу. Єдине, що російською мовою до коми співпадає. І ще такий нюанс, і хоча і в перше джерело, і інше джерело вказують на те, що це відкрите звернення, але, на жаль, мені його ніде не вдалося знайти, щоб все-таки з'ясувати, які же, які же тексти, чого наші народні депутати вимагають від уряду. Причому, ну, там не на офіційних сайтах, не на сторінках в Фейсбуці, особистих чи офіційних того ж опозиційного блоку. Ну, загалом ситуація ось така.
Ну і нам, нас зацікавило, так, коли ми намагалися розібратися, власне, що таке відкрите звернення, зацікавило, де вони публікуються, як, яким чином, що називають відкритим зверненням. І ми сподіваємося, що, ну, найближчим часом знайдемо якісь відповіді на це запитання і зможемо відкриті звернення дивитися, тому що ми можемо знайти там ще багато різної цікавої інформації.
Ну так, тому що, бачите, для нас так відкриваються якісь додаткові механізми впливу а, міста на якісь держав... прийняття державних рішень. Це ті самі петиції, які, як відомо, закон про петиції з'явився ще в липні минулого року. От зараз до нас ця хвиля тільки дійшла, ми починаємо ними користуватися. Те саме і звернення. Звісно, що люди тут а, на місцях, певно, що краще знають свої, ну, якісь такі потреби, е, актуальні проблеми, і таким чином, що ще додатковий механізм звернення до а, державних органів саме управління, ну, це позитивна річ, з нею варто бути знайомими.
Але вже якось нібито нормально виглядає те, що ніхто вже й не згадує про Міжнародну бізнес-асоціацію, яка є, була, представники якої були ініціаторами цієї петиції, вже ніби це як і само собою зрозуміло, що петицію у них цю, ну так сказати, забрали ініціативу їхню і,
Ти вважаєш, народні депутати забрали?
Ну, або мер, або народні депутати, не зрозуміло хто.
ну, про них принаймні не згадують і якось все одно.
Але з іншого боку, ну от чесно, чи бачили ми десь в засобах масової інформації так, щоби бачили, що там інформація про те, що народні депутати від партії такої, то там звернулися до уряду, до, не знаю, голови Верховної Ради, підтримавши громадську організацію свою місцеву таку-то і висунули її ініціативу на розгляд. Ну от правда, ну ми ж такого ніколи не чули. Тобто це завжди є якийсь там перелік прізвища депутатів, або їх і немає, просто депутати від якоїсь партії, причому від будь-якої, які до когось звертаються.
Ну, але можна хоча б було б пос- посилатися на громадськість міста, ну, не персонально, не називаючи якихось, але принаймні, ну, от ми вираж, ми вираж...
Місцеві ініціативи, вони просто розсипаються в цьому всьому. Але ми не бачили тексту цього звернення. Можливо, там це і є насправді.
Можливо.
Ну, подивимося.
Але в листі міського голови до Міністерства інфраструктури і прем'єр-міністра, так, згадки про Міжнародну бізнес-асоціацію не було.
Яке підтримала міська рада минулого тижня. Ну, ми все одно, я думаю, будемо продовжити за цим стежити. Раз от наш парламентський спецкор сказав, що через десять днів вона буде теж намагатися дізнатися відповідь, власне, що відповіли народним депутатам, що пан Гройсман відповів, то я думаю, що і ми теж це знаємо, знатимемо і повідомимо нашим глядачам так само. І на закінчення теми петиції теж вважаю, що це дуже актуальна, актуальний інструмент надзвичайно. Знаю, що зараз активно іде підготовка до іще висунення іще одної петиції по ситуації з газопостачанням в Кривому Розі, з відключенням, точніше, будинків від газу. І, ну, обговорюється тема про те, щоб зареєструвати петицію, звернутися до міської ради, щоб вона максимально в межах своєї компетенції вплинула на Криворіжгаз, щоб не було далі таких відключень і такого безпреділа, який ми бачимо. І наступна тема, яка у нас є, це переатестація поліції, і, зокрема, Криворізької поліції.
Ну, власне, переатестація це поліції Дніпропетровської області, вона розпочалася першого липня цього року.
От Андрію слово.
В Києві відбувається, відбувається цей процес, складають люди тести. шість тисяч чотириста загалом співробітників поліції Дніпропетровської області пройдуть переатестацію, п'ятдесят вісім найвищих керівників, п'ятсот керівників середньої ланки, ну і, як я, я вже сказав, шість тисяч чотириста – це нижня ланка. Результати цих тестів ну, поки що невідомі, але з першого враження про ці тести ми знаємо з, від представників громадського об'єднання «Платформа Громадський контроль», зокрема, це Денис Селін, з яким ми і поспілкувалися через такий відеокоментар зробили, і пропонуємо зараз послухати те, що нам прокоментував Денис Селін.
Криворожан там больше тысячи, на самом деле. Именно на криворожские отделы полиции приходится. Ну, там почти у каждого второго криворожского топ-полицейского у него жена бизнес, э, бизнес-вумен, которая, то есть это, э, это массово встречается именно у полицейских Кривого Рога, где а, жены имеют хороший бизнес, который связан в большинстве своем с, скажем так, с уличной торговлей и, и же, и, и же связаны с эти сферы. То есть и именно за счет этого там они получают, скажем так, сверхдоход. Но явно а, милиционеры, ну, лоббируют бизнес своих жен. В других городах, в некоторых городах мы встречали, но там это не было так выявлено явно. То есть, ну и аналогично, как и в других городах, Всей области на самом деле крайне низкий а, уровень профессиональных тестов и тестов на логику. То есть э, почти все топ-полицейские, ну, скажем так, интеллектом далеко не блещут, профессиональным э, знаниями их далеко не блещут. То, что мы писали, что вот тесты сами, вот перед аттестацией идет минимум два тестирования. Ну, в реальности еще третье делается, это по а, тестирование разбито, соответственно, первое – это логика, а вторая – это профпригодность, а третье – это а, склонен ли он брать взятки. Так вот, первые два теста являются обязательными, и по логике разработчиков а, там можно было набрать максимум шестьдесят баллов. Если ты набираешь меньше двадцати пяти баллов, либо сорока процентов это, а, то ты, наверное, не совсем а, профпригоден, либо достаточно умен, чтобы выполнять э, эту работу и быть руководителем. Так вот, в большинстве комиссий на это все закрывали глаза. То есть, ну, я, честно говоря, не совсем понимаю, как начальник может занимать свою должность, если он банально не может вы-, выстроить логическую цепочку и расследовать то либо иное дело. Я не знаю, то есть, огласят ли, в принципе, тесты, кто как сдавал. То есть мы еще будем думать, потому что а, наши любимые полицейские, они говорят, что это оскорбление их прав и достоинств, но я, честно говоря, не понимаю, как можно, а, набрав четырнадцать баллов или пятнадцать баллов из шестидесяти, да, дальше служить. То есть, ну, это, это клинический э, идиот, мягко говоря. То есть, а это у вас один из топ-руководителей города. То есть, ну, о чем можно говорить? То есть, э, ну, мы в той либо иной форме, скорее всего, будем часть данных публиковать про таких у нас уникалов, скажем так. Но через, до, до конца месяца будет оглашен, кто прошел, кто не прошел. А вот баллы не факт.
Ну, власне, ми почули трохи і імена, ну, за кадром там деякі технічні моменти, що ми імена не всі можемо озвучувати, прізвища, тобто деякі прізвища людей, які переатестовуються, громадський контроль публікує на своїх, на своїй сторінці у Фейсбуку.
Ну, я думаю, ми можемо сказати, що то останні ці слова це стосувалися е, керівнику Криворізької міліції, е, прізвище його Лютий. Це людина, яка не склала тест, тести з логіки і з профпридатності. А, до речі, те, що Денис сказав про поліцейських підприємців, це він мав на увазі, зокрема, начальника Саксаганського райвідділку поліції Романова Віталія Адольфовича, який, крім в своїй зарплатні задекларував ще і прибуток від підприємницької діяльності у розмірі двісті три тисячі триста гривень за рік.
Ну і цікаво, тут ще така цікава деталь, хто, власне, включений до атестаційних комісій, і те, хто туди включений саме по Дніпропетровській області, як з'ясувалося, має відношення пряме до Кривого Рогу і до того, як зараз називається хештег, за яким можна знайти максимум матеріалів по переатестації поліції в Фейсбук. Вона називається «Атестація животних», і цей хештег виник через те, що зауважили представники громадського контролю, що переатестовувати поліцейських в Дніпропетровській області буде тітонька, яка займається, має громадську, член громадської організації з захисту тварин.
Це мається на увазі Юлія Криворучкіна, напевно, представник Криворізького міського товариства захисту безпритульних тварин «Наші друзі».
Насправді склад досить великий самої цієї атестаційної комісії, і варто зазначити, що десь, десь там близько сорок відсотків представників громадських організацій, ну наскільки це можна судити з їхніх назв, але дійсно, що від Кривого Рогу, адже ми знаємо, що Нацполіція зараз є в Кривому Розі, в Дніпропетровську, у всіх інших містах Дніпропетро-, верні, в Дніпрі, вибачте, в всіх інших об-, містах області їх ще немає, натомість представників від Кривого Рогу у атестаційній комісії там буквально один чи, можливо, два.
Двоє, двоє представників.
Буквально двоє, всі інші, причому, що ми їх особливо не знаємо, це люди не на слуху, не в правовому секторі, особливо не в громадському, особливо, що стосується, там, скажімо, питань а, захисту прав особистості, якоїсь взаємодії з, з міліцією, поліцією і так далі, тобто відношення до юриспруденції, бодай.
Ну, зокрема, от щодо Юлії Криворучкіної, Денис Селін зауважує, що вона є депутатом від УКРОПа Криворізької районної ради і що вона ем, лояльно ставилася до е, е, всіх тих невідповідностей в деклараціях і суперечливих свідчень, які давали поліцейські на співбесіді, що, ну, мовляв, завдяки їй залишалися, залишалися, залишаються служити ті, хто служити не повинен.
Ну і із таких цікавих акцентів, коли починаєш вводити хештег «атестація животних» або хочеш дізнатися, як відбувається атестація в інших містах, можна ввести хештег «атестаційні будні», то ми натрапляємо на дуже багато таких фрагментів. Буквально Шматки діалогів, які люди чують на атестаційних комісіях. І якщо вам хочеться підняти собі настрій, звісно, це сумнівної якості сміх буде, але от підняти настрій, читаючи ці діалоги, можна. Ну, мені...
Шкода, що заборонено зйомка і запис відео, тому ми дізнаємося тільки зі слів тих людей, які беруть участь в цих співбесідах, коли вони пишуть ці діалоги в Фейсбук, тільки так.
Та, власне, і цих слів достатньо.
Ну, наприклад, от другого липня, це от десь в Дніпро, тут у нас відбувалася атестація, цитата. Людина запитує: если сложить все ваши расходы и вычесть из вашего совокупного дохода согласно вашей же декларации, то получится, что вы прожили год с женой менее чем на тысячу гривен в месяц, но при этом купили новый джип в салоне, пусть даже в кредит. Людина, яка тестується, відповідає: ну так у нас огород, овощи. Комісія: ну а що тут такого, подсобирал человек, подкопил и купил машину. Ну і в результаті людина залишається, проходить атестацію, але на посаді знижується, понижується.
Ну, але залишається служити.
Ну, залишається служити. Ну і такі цікаві діалоги. Що таке Linux? Каплі в ніс, да? Відповідає людина, яка переатестується. Що таке Linux, вона, тобто, не знає. Або доброго дня, вас турбує з Національної поліції, атестаційна комісія. Підкажіть причину вашої неявки на співбесіду вже вдруге. Не ваше діло. Це говорить полковник, колишній начальник ДАІ міста Києва. Ну, такі, такі речі траплялися. А,
У нас таке містечко маленьке, що кришувати там фактично не було кого, відповідає один з поліцейських.
що б ви зробили, якби стали свідком дачі хабаря вашому безпосередньому начальнику? Ну, слушайте, ну я вообще тогда в отпуске был, людина каже. Ну, цілком нормальна відповідь. Або іще теж про хабаря. Давайте змоделюємо ситуацію. Ваш безпосередній начальник взяв хабар розміром в тисячу доларів. Ви єдиний свідок, ваші дії. Ну, які дії? Взяв та й все, то ж начальник.
Це дисципліновано.
Людина, все, серйозно.
Ми зі слів нашого е, спікера почули, що в Кривому Рогу атестують близько тисячі осіб, наскільки я зрозуміла, так?
Угу.
Він точно не відповів, від тисячі до двох.
Ну і крім того, і, і крім того, і вище керівництво. Ми знаємо взагалі прізвища цих людей, хто вони є, наскільки вони відкриті, наскільки можна зрозуміти, коментувати якось весь цей процес, що відбувається.
Е, ну, треба зауважити, що е, якщо хтось володіє інформацією про поліцейських, які атестуються, е, то про їх...
Про їхні справи, про те, до чого вони причетні, тих чи інших.
Так, взагалі будь, будь-що, якась цікава інформація, цю інформацію, за цю інформацію можуть заплатити гроші. Власне, це такий момент цікавий.
Хто може заплатити?
Е, громадське об'єднання, е, платформа «Громадський контроль» платить гроші за е, ексклюзивну е, таку фактаж, який стосується конкретних поліцейських, про їхню роботу.
Громадський контроль.
За це Ну,
Слухайте, ну якщо людина давала хабар, від, адже ж те, що даєш хабар, це ж також злочин. Людина давала комусь хабар, і вона може казати, от такий-то там, я не знаю, сінічки, ну от взяв у мене п'ятсот гривень за то-то, то-то. Вона якісь нестиме якісь покарання з цього приводу особисто, адже вона також порушує закон.
Ну, це питання треба адресувати їм самим. Я сподіваюся, що ми іще поспілкуємося або з Денисом Селіним, або з іншими представниками цієї громадянської платформи, тому що насправді тема гостра.
ну, інформація збирається не на анонімно, звичайно. Тобто,
Є, да, може будь-хто і за гроші, і без грошей надіслати, і зараз і громадський контроль, і інші громадські організації закликають всіх людей це робити, надсилати максимум інформації для того, щоб ну, люди з грішками, хоч вони і проходять поліграф, щоб вони все-таки не потрапили.
ну, передусім для того, щоб члени атестаційної комісії не заангажовані мали повну інформацію про тих людей, які проходять атестацію, про їхні, ну, про їхню роботу, життя і чи відповідає їхні доходи їхнім видаткам.
Ну, і ще можна я вас повеселю трішечки? Тут такі просто перли класні. Будні переатестації Національної поліції, Миколаївська область. Взятки брали? Нет, никогда. А где бумагу брали? Покупал, мне бабушка на нее деньги дает. Ну, хороша бабушка, да, там у кого, у кого город, у кого бабушка. От в дві тисячі п'ятнадцятому році закінчив вищий навчальний заклад. Яка тема диплому? Правознавство. А конкретна тема? Не помню. Ну, своїми словами. Людина мовчить. Ну, диплом написали? Сесію в смислі? Ні, дипломну роботу. А, ні, не писав. Вища освіта, магістр. Ну, далі коментарі відсутні. Далі ще один діалог. Хто голова Нацполіції? Ека Згуладзе? Ні. Фацевич? Ні. М-м, давайте які варіанти? Ну, Ека ж? Ні. Ну, той же національності? Ага. Не можу вспомнити. Давайте поможу. Хатія? Хатія! Ну, прізвище. Хатія это самое. Ну, тоже хорошо, отлично. І, або брали хабарі. Брав, звісно, начальник заставляв, зарплата маленька. А зараз що? Ну, після Майдану не беру. А чого так? Бо лучше стало, з кожним днем стає все лучше.
Ні, ну так воно дійсно можна стібатися з натхненням усепоєнням досить.
Клас! Так, ну, річ у тому, що це люди, які от виступають.
Я розумію, а в чому причина? Є якась причина, чому люди, які отак проходять атестацію, вони залишаються? Вони, я не знаю, вони дають хабар всій комісії, всім п'ятдесяти особам. Щось вони обіцяють, чи просто нема ким їх замінити насправді?
Ну от,
Чи виходить, що сто осіб атестують, із них реально можна залишити півтори, і то може? І за їх відсутності взагалі розсипеться будь-яка система правозахисту в Україні. Ну, в чому причина?
Ну, насправді, мені здається, тема дуже широка, і ми не, зараз не зможемо обговорити всі нюанси, аспекти, що стосуються атестації і навколишніх процесів, які довкола цього відбуваються.
Є якась причина?
Е, Сам, сам міністр коментує це так, що процес цей складний і довгий, і це
Ну, а мета атестації взагалі яка? Давайте з'ясуємо.
Step by step, каже Аваков.
step by step, він каже так, що, власне, все тільки починається. І, ну,
Тобто задачі на логіку е, ще вирішуватимуть.
е,
Ну, ми дізналися у одного із представників громадського контролю, було пряме запитання, чи буде далі продовжуватися атестація. І ми вирішили для себе, обговорили і вирішили, що насправді, якщо це перша, просто перша переатестація, то далі наступні етапи, які будуть там з якоюсь регулярністю раз на рік, ну раз на два роки, ну хоча б якась регулярність має бути, то вони підчистять тих, кого зараз там через це сито все-таки пропустили. Але з'ясувалося, за словами цього представника громадського контролю, що це єдина переатестація, яка планується. Ну, принаймні, станом на зараз. У нас є надія, що, можливо, все-таки далі буде прийнято рішення про регулярну переатестацію, і це було би, напевно, правильно. Але, ну, от поки що те, що це сито пропустить, з тим далі громадяни і матимуть справу.
Ні, ну знову таки, сито, от ми почули про ці висновки за результатами атестації на тест по логіці і з профпридатності. Я так зрозуміла, що вони дуже низькі. Можливо, буде якесь навчання для цих самих, в тому числі і топ-менеджерів, щоб якось, ну, підтягнути рівень.
Ну, можливо.
Linux той же, ну це ж елементарні речі, можливо, з цим можна якось працювати.
Можливо, але ж інформація дуже закрита. І те, що ми от навіть читаємо, це такі винесені, так, не задокументовані, а так з пам'яті винесені фрагменти.
Угу.
На жаль, все це дуже закрито. І люди, які намагаються максимально відкривати цю інформацію, звісно, вони там отримують і погрози, і...
і головне, що цих людей меншість в атестаційних комісіях. Е, їх сама атестаційна комісія не настільки прозора в своєму складі і не, і не, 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 не прагне в, в повному складі оприлюднювати цю інформацію.
Ну, але... Ну, але тішить, що вони є, і наостанок я вам все-таки прочитаю ще останнє, останній діалог. А що ви будете робити, коли побачите, що ваш колега б'є затриманого? Зупиню його. Добре, але декілька ударів він уже завдав. Спитаю у затриманого, як він. Затриманий відповідає, що було боляче. Ха, зеленкою помаже, пройде. Ну, все, все ж, рішив проблеми. Ну, тобто, ми все-таки, ну, я особисто закликаю, думаю, що, мабуть, і колеги підтримають, а може і ні, закликаю наших глядачів, і криворіжців, і не тільки криворіжців, все-таки писати інформацію, якщо хтось володіє, допомагати людям, громадським активістам максимально збирати інформацію на людей, яких переатестовують на поліцейських, і активніше брати участь в цих процесах, ну, власне, і в усіх інших.
Підтримують, підтримують.
Підтримуємо, так, підтримуємо.
Ну, колеги підтримують. Отже, дякуємо всім. Це була п'ятниця, проект журналістських акцентів тижня восьмого липня дві тисячі шістнадцятого року. Андрій Власенко, Аліса Гнидюк і я, Ольга Гончар.
І
Да. Залишаємося з вами. Далі буде.